Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze. The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truths as they flow down. Their songs entwined with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient door. The silence alive, yet brimming with sound. In the arms of solitude I am found. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.
Всім привіт, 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 всім доброго, доброго раночку. Давно я вже да, не починала е, свій влог <laughs> з кухні, з сніданку. І сьогодні мені на сніданок, знаєте, просто схотілося кави з гарячими бутербродами. Я деньки робила, е, він любить у нас дуже гарячі бутерброди, а це думаю, ой, проснулась, думаю, що його поснідать? І так мені схотілося просто кави з гарячими бутербродами, тому я оце собі таке і зробила. Буду снідати, вже спека, вже кондиціонер включила, але на кухні ем, сюди не доходить цей, ну, доходить вже згодом, аж після обіду, що в мене сонце повернеться, буде не так тоді жарко. І я оце не знаю, що його сьогодні робити. Сьогодні свято, всіх вітаю з святом. Сьогодні Трійця, сьогодні свято Святого Духа, Отця і Сина, Отця Сина і Святого Духа. Тому, тому всіх вітаю з святом. От. І не знаю прямо, що. Я думала, може сьогодні їсти готувати, а потім думаю, ой, так жарко на кухні, вже наче на завтра в нас трошки менша буде температура, буду, можливо, завтра готувати їсти. От. Ну, коротше, ще оце не придумала. Чи поперебирати в шкафах, <laughs> чи, по, чи показати вам, в мене багато ще залишилося ті, що я штанці роздавала, як хто пам'ятає, зимові в основному повибирали, бо це була зима. А зараз літо, і в мене дуже багато ще літнього товару. Можливо, комусь щось подобається, в общем, можливо, покажу вам. В общем, це так. Ще, ще поки не придумала, чим займатися, зараз поки що снідаю. Ну що ж, робота, знаєте, сама себе знайде. Ну, не робота, а якби вже мені є чим зайнятися. Мама зателефонувала і попросила там їй ще кое-що привезти. Річ в тому, що, як на диво, знаєте, обично в лікарнях ніколи тих душів немає, а там душ є і навіть гаряча вода є. Ну, я ж кажу, що лікарню роблять. Та вона мене попросила привезти, ну, таке, знаєте, щоб помитися, покупатися. От, тому зараз хочу зайти в Аврору і подивитися разові шампунчики і бальзамчики для волосся. Ну, щоб не вести бутилки, бо потім же ж її забирати і все це <laughs> теж вивозити. От, то намагаємося так, щоб, знаєте, якомога менше всього туди відвозити. От, а також взяла там ще то кремчик для обличчя, то милко взяла і дав. Ну, в общем, оце таке по, по мелочі.
А ще додому там треба буде зайти, бо я ж якраз їй тільки віднесла е, всі черешні, і вони лежать вдома. Вона каже, жалко ж пропадуть, поки мене не буде. То, коротше, <laughs> зайду, заберу ті черешні і віднесу їй, хай вона там, ну, їсть. А, так що це така в мене зараз робота. Хоча зараз скільки? дев'ять дев'ятнадцять, вже жарко. Ну, ще не так прямо спекотно, ну, ну вже жарко. А я йду в Аврору. В Аврорі якраз все є. Бачите, є два вида шампунів. Є такий, є такий. А, такий ще по три вида шампунів. І кондиціонери також є всякі різні. Шампунь п'ять, п'ять, сім і по дев'ять гривень кондиціонери. Ну, от зараз я її візьму по пару штучок і не треба купляти цілу бутилку. Якби гарний вихід з положення. М, Цей, наприклад, він взагалі з аргановою олією, ну, не знаю. Треба, до речі, спробувати. Це дуже зручно брати в подорожі з собою, щоб не ку-, не, не тягати бутилки, то дуже зручно брати отак от разові шампуні. Е, в Аврорі я все купила. І, знаєте, іду до мами зараз, а тут шовковиця дорогу перебігає. А я дуже люблю шовковицю, м, вона дуже корисна. І оце я не можу пройти повз, щоб не наїстися її. М. А шовковиця якраз тільки дозріває. Я розумію, звісно, що тут біля дороги. Ну, я так сюди трошки далі, наче від дороги заходжу, щоб поїсти шовковиці. Ну, смакота, смакота. Дуже люблю шовковицю. Корисна для серця. М-м. Я була якось йшла від мами, то було тільки трохи-трохи, а зараз уже чорних багато. Білу не люблю оту цукрову. А це чорну саме люблю. О, вже скільки багацько з чорної. М-м. Ням-ням. Тільки хотіла вам сказати, що тут дорога, це ж не, не головна дорога. Тут рідко машини їздять. А вони, знаєте, як по закону подлості, ось одна за одною. О, які. Зараз трошки поїм, я піду до мами вже. Наїлася. <laughs> Язик синій, руки сині. Все, щас у мами помию все. Іду, тут така краса. І троянди, і маки скрізь, і ромашки розцвіли. Тут взагалі от завжди по цій вуличці тут так гарно. Ну, не у всіх подвір'ях, бо є і отаке просто. Ну тут, а, тут нема нічого. Один гараж стоїть.
От, а в кого тут ось такі красоти, он такі троянди кущі, що просто очей не відвести. Дивіться, яка краса. Все прямо в квітах. Тоне в квітах. Дуже гарно. Те, що так любуєшся. Сьогодні трошки вітерець, то, знаєте, ще й за цього не так жарко. Ще поки що більш-менш нормально. Бо вітер. Ось теж яка поляна червона. О, краса, краса. Якісь маки з чорними серединками, а якісь, бачите, з білими. Дуже гарно. І троянди. Зараз сезон трояндів. І кицька відпочиває в холодочку лежить. Да, котику? Ти думаєш, я до тебе... У мене щось є? А, киця? У мене нема нічого. Товстий такий. Мяв. Мяв. Муркатунчик такий красивий. Так, треба йти далі. То я дохожуся, що буде вже жара і спека. Ой, все в трояндах. Так, наче все взяла тут у мами. Буду, буду їхати. Боже, тут так жарко, в них оце ця, типу, як веранда кухня, ну, як веранда столова в них. І тут сонце оце цілий день, і тут взагалі тут така жарюка, що страх. Це їм треба було кондиціонер ставити мені не туди, не в комнату, а тут треба було ставити кондиціонер. Дуже жарко. Маму провідала якраз, погуляла в неї трошки. Вона якраз під крапельницею лежить. О, то посиділа біля неї, трошки погуляла. Правда, в неї там е, сусідка з'явилась, ну вона так приходить тільки на, е, на дні, як типа на днівний стаціонар. Прокапалася і пішла. А, то погуляла біля неї трошки. Та зараз, мабуть, зайду в магазин, куплю там що продуктів ще може. О, та й, та й буду додому йти. Відпочивати. Сьогодні такий день, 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 день тюлень, а тоді ще вечором тільки піду поливати. Та й все. Неділя, свято. Нічого робити такого не буду. Вітерець. О, вітерець то так прямо, знаєте, хоча вже жарко, ну скільки часу? Ну, вже одинадцята година, жарко. Але оце коли в затіночку і вітерець, то ще більш-менш. Більш-менш нормально.
I'm all about words, but it sounds like you're envisioning an instrumental piece that truly captures a calm, beachy ambience. Since this one's not about lyrics, I'd suggest imagining soft finger picking on a sun-soaked
Прийшла я вже додому. Ой, з лікарні під'їхала прям до Деліката, сходила в Делікат. Так, людей багато, думала вам познімати щось там, але прям дуже багато людей. Чи то, що неділя, чи я не знаю чого, всі таке враження, що всі скупляються. Фу, як я ненавиджу жару. <laughs> Я вам, мабуть, вже надоїла з цим ненавиджу жару, але я її ненавиджу. Щось я на, на, наскуплялася, коротше, як, як не знаю, як здуріла. Набралася всього, ну нічого, я все в морозилку заховаю. Мені то подобається, як воно в мене вдома є, а не, не знаю, що приготувати, кинувся і в морозилці нічого немає. Коротше, всього потрошку понабиралася. Бо це ж у мене ще тиждень буде денька. От, взяла е, нагетси його любимі, вже давно не брала. Так, взяла огірочків. Наче такого нічого, того, що не треба, не брала. Взяла сметанку, нові баночки в нас почали робити. Так, сметанка. Потім взяла йому слівки-лінівки по одній штучці в день, якраз тут п'ять штучок. Пачку макаронів, як завжди. Так. Кетчуп дитячий взяла теж, щоб отак був на всяк випадок. Так, це речі, які я забрала від мами. Тут далі. Один стейк з толстолоба. Побачу, може його приготую, та так половинку мамі буде, половинку мені. В лікарню понесу, вона рибку теж любить. Далі. Взяла сардельок. Боже, скільки вона їм? Раз, два, три, чотири. Казала чотири, вкинула п'ять. Якось у нас продавці в магазинах від Бога. Кажеш сімсот грам, поклали дев'ятсот двадцять і кажуть, хай буде. <laughs> Ай, щоб, щоб розпродати все. Потім взяла, не знаю теж скільки вона мені тут їх поклала, стегенчиків е, курячих, теж так на запікання. Потім взяла свининки м'яска, е, перекрутить на фарш хочу голубців. Будуть голубці. А також взяла на голубці Капустинку. От, і взяла картоплі, молодої картоплі, взяла, щоб було просто, якби, ну, щоб вона в мене була. Оце і все. І вийшло це все. Наче так нічого тут такого, да? А вийшло на тисячу, тисяча сімдесят дві гривни сімдесят копійок. Ну, це таке. Ну, да. М'ясо дороге. Тут м'ясо ось сто дев'яносто шість гривень, курятини двісті гривень, от уже чотириста і рибка дев'яносто. От уже, считайте, п'ятсот гривень це тільки це. Ну і п'ятсот гривень все остальне. <laughs> Картоп... Картопля тільки воно сімдесят дві гривни. Тут навіть двох кіл немає. Ну, коротше, ціни, ціни такі страшне. Ух, там уже включила кондиціонер, зараз все поховаю, прийму душ і буду відпочивати. Не хочу нічого робити, ввечері підемо поливати ще з вами. Вісім годин вечора, он, двадцять нуль три. Прийшла я до мами. Все ж чекала, чекала, щоб воно трошки стало прохолодніше. Воно ні грама не прохолодніше. Але ж думаю, ну коли ж, треба ж полить город. То оце прийшла, перебулася вже в такі модні, модні, не видно, черевики. <laughs> Коротше, калоші мами не переобулася. Ой, та підемо поливати. Підемо поливати, бо зараз поки полью його все.
А ще мама сказала мені персика помить. На ньому тля начіплялася. Вона каже, ти його прямо так помий гарненько з дерева. Прям на дереві. Бо там кое-де он персики є. І я дивлюся, що, в принципі, ось тлі багато осипається. Так що теж дієвий спосіб, не знаю, чи надовго, але я його, коротше, мию. Це, знаєте, такий в мене отчет для мами. Що я зробила, що я ой, не зробила. Так, полить тут ось крижовничок. Ну, все поливаю. Цей огородик полила. І той там теж все полила. Ну, коротше, поливаю. Поливаю, поливаю. А так, знаєте, як поливаєш, така робота мені подобається. Оце як поливаєш, і прям так, знаєте, такий е, аромат цього озончика, така свіжість, прям класно. Це таке задоволення прямо. Не знаю, буде дощ, не буде дощ. Коротше, я йому влаштувала баню цьому. Ой, боже, і собі теж. <laughs> Баню влаштувала персику. Так, ну що, перейти ще там десь квіти полить.
Так, ну все, на сьогодні все. Скільки? О, двадцять п'ятдесят п'ять, годину поливала. Можна помити ножки. Ой, хай просохнуть. Бо воно, знаєте, наче я в калошах, якби там вони не грязні, а ляпало. Ой, так, так приємно холодненькою водичкою. Класно. От. А зараз ноги просохнуть, та й можна йти додому. Так, ой, закрити водичку. Ну що, а що для мами? <laughs> Бо я знаю, що вона дивиться моє відео. Тут все полила. Тут полила. Тут город теж весь полила. І огірочки під сіткою, а там все полила. Навіть кота, який тут був по криші ліз, <laughs> теж полила. Ганяла. Так, далі. Що я ще полила? Персик покупала і тут полила. Персик он весь мокрий. Так, далі. Оп. Тут квіти полила. Потім отам городик ще маленький у мами, там щось теж росте, полила. Ну і полила оці всі квіти, що тут в неї виноград. Тут всі квіти, вже починають он пітуньки зацвітати. От. Тут все полила. Ці квіти також полила. Вон уже, всі бачите, які, ну, такі звичайні простячки. Тут полила і навіть за двором також трошки полила оці квіти. Уже кущі там ті всі не поливала, бо це дуже багато треба води і часу, щоб це все полити. А оці всі квіти полила. То навіть не відкривала. І так, дев'ять годин вечора, на вулиці двадцять шість градусів. Ну, трошки вже прохолодніше. Вдень було тридцять три в затінку. Зараз вже трошки прохолодніше. Все, можна йти додому, відпочивати. Сонечко вже сідає. Ну, за деревами тут не видно особливо нічого. Вже сутеніє. От, місто засинає, відпочиває.
Любуємося ще гарними квітами. Отут ще яка ще ця троянда розквітла, вон яка гарна також. І оці кущі, це взагалі щось неймовірне. І тут троянди, і троянди. А це вишенька, дивіться, просто вулична вишенька. Дивіться, скільки тут вишень начіплялося. Дуже багацько. Прям одні вишні. Так, ну, йду додому. Боже, ця трава буквально ще три дні назад була зеленюча стояла. Зараз вже вся попадала і вся все вигоріла. А була прям дуже така зелена-зелена. Сонечко сідає. Таня йде додому. Ну що, ще один день скінчився. Мої такі будні. Тим більше, що сьогодні такий день, знаєте, святковий. Захід сонця, який, да, гарний. І я на заході сонця. Святковий, Трійця. Робить так особливо нічого не можна, того нічого і не робила. Ну, я думаю, город поливати це, це вже не проблема. Правда ж? От, і все, день скінчається. Ну, а я з вами на сьогодні прощаюсь. Такий день у мене був сьогодні. Ще раз вітаю всіх із святом. До речі, я не дарма вам показала зранку, що я каву, да, заварюю. Хто е, забувся, де замовляти, хто, можливо, хоче і не знає, де замовити каву смачну, е, посилання я залишу в закріплених коментарях. Нагадаю вам ще раз, що моя, по моєму промокоду ви будете мати знижку п'ятнадцять відсотків на каву, і в них від трьохсот п'ятдесяти гривень безкоштовна доставка. Тому, хто ще забувся замовити, замовляйте. У мене теж кінчається, скоро треба буде замовляти каву, бо вже скінчається. От. Ну, а я з вами прощаюся та йду додому. Всім всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.